Олександр Зінченко – капітан лондонського Арсеналу. Щоправда, поки лише на один матч англійська прем'єр-ліга спільно з командами і вболівальниками вшанували і підтримали Україну у річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Було багато прапорів на трибунах, і капітани всіх команд вивели свої команди з символічними пов'язками в кольорах синьо-жовтого українського прапору. Арсенал пішов далі. Команда Мікеля Артети запропонувала Зінченко, а точніше попросила його вивести на матч з Лестером команду з капітанською пов'язкою. Зіна не підвів. Арсенал в дуже непростому матчі обіграв Лестер з рахунком 1-0. Помітно було, що Олександр відчуває цей тягар, відповідальність, тому що рідний прапор і ще й команда, яку він так любить, і він її виводить з капітанською пов'язкою, але перемога є перемога, з чим ми вітаємо Зінченка і Арсенал. Для Евертона Віталія Миколенка в цей час гра складалася зовсім інакше. Евертон приймав Астон Віллу на Гудісон Парку, і тут, попри всі старання Миколенка, команда українця поступилася з рахунком 0-2. Ви, звісно, запитаєте, а що там Михайло Мудрик, наш діамантовий хлопчик ціною 100 мільйонів євро, з'явився лише на 83-й хвилині, коли Челсі вже горів 2-0 у гостьовому матчі проти Тоттенхема в лондонському дербі. А тому Мудрику, з одного боку, не було часу себе проявити, а з іншого, власне, він і не проявив себе. А тому це свідчить про те, що вже дуже мало часу дають Михайлові. В наступних матчах обов'язково треба скористатися ігровим часом, забивати, віддавати гольові передачі. Ми в нього віримо і дуже на це чекаємо. Так само ми віримо і в Іллю Забарного. Центральний захисник збірної України все ще не дебютував в АПЛ, тому що його травма виявилась серйознішою, ніж ми думали. Він пропустить від 2 до 4 тижнів, і за його відсутності Борнмут, на жаль, поступився з розгромним рахунком Манчестер Сіті 1-4. Тож продовжується гонитва за чемпіонство між Арсеналом і Сіті. В той же час борються за виживання Евертон і Борнмут. Друзі, напишіть у коментарях, чому, на вашу думку, Михайло Мудрик і досі не може адаптуватися в англійському футболі. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А от у Віктора Циганкова в іспанській Ла Лізі все чудово. Жирона перемагає вдруге поспіль саме завдяки вінгеру збірної України. На цей раз проти дуже бойового, завжди непоступливого Атлетіка Більбао на виїзді на стадіоні Сан-Мамес. І саме завдяки першому голу після асисту від Віктора Циганкова, гольової передачі. Жирона вийшла вперед, ну і зрештою і вирішив подальший план і розвиток подій саме цей забитий Жироною м'яч. Тож, зрештою, Жирона виграла 2-3, ну а Циганков провів майже весь поєдинок. Лише на 80-й хвилині тренер Жирони Мічел замінив колишнього футболіста «Динамо Київ». А поки Циганков асистує, Кривцов забиває. В дебютній грі в американській лізі МЛС за Інтер Майамі Сергій Кривцов забив гол і приніс перемогу своїй команді над Монреалем 2-0. Кривцова визнали кращим гравцем матчу. Дійсно, він став героєм для своєї команди і навіть одразу і не скажеш, яким місцем забив Кривцов, але ми точно знаємо, що українські козаки ладні будь-якими місцями і частинами свого тіла забивати м'ячі. Ось так і замкнув він удар після розіграшу кутового. В іншій неєвропейській лізі в Об'єднаних Арабських Еміратах Сергій Ребров та Андрій Ярмоленко змагалися за суперкубок ОАЕ, але Аль-Айн поступився в цьому матчі з рахунком 0-1 команді Аль-Шарджа, але це для нас не найбільш неприємний момент, тому що на 30-й хвилині поєдинку Андрій Ярмоленко отримав на рівному місці травму стегна, яка може бути досить серйозною і навіть завадити Ярмолі зіграти 26 березня на Вемблі в поєдинку Англія-Україна. Тож поки точно не зрозуміло, але подейкують, що тут точно кілька тижнів доведеться провести Ярмолі без футболу. А от хто вже відновився після травми, так це Віктор Коваленко, український півзахисник Спеції, знову на полі. Його команда зіграла в нічию 2-2 на виїзді проти Удінезе. І хоча Коваленко зіграв лише наприкінці поєдинку, все одно відзначаємо той факт, що після тривалої травми українець знову у грі. Руслан Маліновський не зміг забити ворота Парі Сен-Жермен, як це йому вдалося кілька тижнів тому в 1/8 фіналу Кубку Франції. Тоді гольова гармата Маліновського принесла Марселю перемогу 2-1. Ну а тепер вже Ле Класік, головне дербі французького футболу Марсель ПСЖ відбувалося в рамках Ліги 1. Ну і тут все для парижан склалося значно простіше. Спочатку забивав Кіліан Мбаппе після асисту від Ліонеля Мессі. Далі вже француз допоміг забити Ліонелю. Ну і аргентинець знову віддячив Кіліану Мбаппе, зробивши на нього результативну передачу. Фактично дуетом самотужки Мбаппе-Мессі обіграли Марсель з рахунком 3-0. Маліновський провів майже всю гру, але, на жаль, цього разу без забитих голів і для нього, і для всього Марселю. В той же час не поразка, а нічия, і дуже важлива для Едуарда Соболя і його Страсбура. Вони гостювали у Клермона. Страсбур першим вийшов вперед. Далі господарі Клермон вже в другому таймі порівняли рахунок. Ну а Соболь, відзначимо, провів всю гру. Друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, який матч, на вашу думку, був найкращим для українців цього вікенду, або ж найбільше сподобався вам. Також прошу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Нам ще трішечки залишилось і буде 800 підписників. Я, Ігор Мартиненко, дуже дякую вам за вашу активність, підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!